Вітаємо, друзі! Образ матері неодноразово оспівувався в творах видатних українських поетів. І сьогодні артисти Вільненського сільського будинку культури та небайдужі талановиті люди дарують вам рядки про найрідніших.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая з своїм дитятечком малим.
Вертаюсь до рідного порога, над собой будую укриття, від матері до матері дорога, це просто називається життя.
Тому і сняться зорі голубі, і вишні білі на причілку хати. Тому спішу подякувать тобі за все, що маю і що буду мати.
Я ж матусю поважаю і слухняна виростаю. Гоп, скок, руки в боки, прилетіли три сороки. Сіли вони на тинок, мене кличуть у танок.
Скільки б не доводилось страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати, для життя, для щастя, для біди. День, коли мої маленькі губи вперше груди мамині знайшли. День, що мене вперше приголубив ласкою проміння із земли. Як мені даровано багато, скільки в мене щастя, чорт візьми, на землі сміятись і страждати, жити і любить поміж людьми.
Мамо, бува, покличеш, казку почнеш казати, доленьку світлу зичиш, років життя багато.
Не плач, матусю, не ридай і не губи в снігах надії, як білий цвіт сади покриє, і я повернусь у рідний край. В піснях дзвенітимуть панелі на святі звільнених людей, і сльози на моїй шинелі розквітнуть от твоїх очей.
Ти надо мною в темні ночі ніколи не стуляла очі, мене малую доглядала, і сповивала, і кохала, і все кохання, що палало у тебе в серці і не знало, на кого вилитись вповні, ти віддала його мені.
Зупиніться, поети, чекайте, не треба. Мати вийшла на ганок і дивиться в небо. Та не супте ви брів і не хмартесь осіння. Мати молиться в небо на рідного сина.
Спи, моя мамо, спи, моя мила, постіль тобі я сама застелила. Знаю, прийшла ти з роботи в утомі. Хочу, щоб тихо було в нашім домі. Навіть Мурку не дозволю мурчати, хай він іде собі з хати.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними й чорними нитками.
Я не забуду і на мить про ніжність сонячного серця. В дитини пальчик заболить, а в серці матері озветься.
Не треба нам райдуг, не треба нам срібла і злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплять ночі у лимани зорі сергучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима.
Земля дочекалася і рясту, і сонця, і світу. Душа, мов калина, росте і цвіте без тепла. Нічого не треба, нічого не хочу від світу, лишень аби мати на білому світі була.
Мабуть, кожна дівчинка хоче бути на маму схожою, бо у мами найкращі у світі лагідні руки, і мама зігріти може словами. Навчила любити і жити наповну. Хоч сонце на дворі, хоч вітер чи злива. Чесне бажання коханої доні бути як мама, бо мама щаслива.
Нехай живе, іде між люди лиш культ святого материнства. Тоді у світі менше буде біди, наруги і злочинства. Тоді нам легше буде жити, здіймать під сонцем дужі крила. Усі ми діти, всі ми діти, усіх нас мати породила.